Бога наш завжди нині, і повсякчас, і на віки вічні.
Уже третій тиждень поспіль спільна молитва за Україну об'єднує священнослужителів різних конфесій. Щодня до участі у Бродівському Євромайдані приєднуються душпастирі сільських громад району. Прикрасивши священичий одяг стрічками національних кольорів, духовенство закликає до єдності та використання найсильнішої зброї – молитви.
Сьогодні зранку я повернувся з Київського Майдану. Першим, чим зустрів мене Майдан, це цією біллю, коли після неділі понеділок залишили наших дітей майже самих. І тим дорогі Христі якраз скористалися для того, щоб вночі робити свої грязні заходи. Але він зустрів і цією великою вірою і любов'ю, яка панує на цьому Майдані. Молитовний дух Майдану є дуже великий. Там потрібні священники для сповіді, для молитви. І тільки для присутності, бо вже переходячи священник попри ряди, люди схиляють свої голови, знімають шапки, не дивлячись ні на, ні на національність, не дивлячись ні на конфесії, бо там всі творимо молитву разом. Бо молитва, дорогі Христі, є тією самою найсильнішою зброєю нашою, нашим щитом, нашим захистом і нашою поміччю. Творімо цю молитву, бо в єдності ми сила. Нема більшого того, хто життя своє дає за друзів своїх, говорить Ісус Христос. Якщо не можемо поїхати, творімо спільну молитву. І хай Отець наш Небесний прислухається до нашого голосу і благословить нашу Україну, наших людей, наших дітей, скріплюючи їхній дух, бо споглядаючи, як вони потім, після цих дзвонів, які вночі розбудили весь Київ, бачачи і чуючи підтримку нашого українського народу, особливо Києва, які пішком йшли, бо все перекрили, перекрили метро, щоб не добиралися, відмовили таксістам, щоб вони не виїжджали, але були такі таксісти, які не звертали на це увагу. І їхали, підбирали безплатно, розвозили людей, щоб тільки допомогти тим дітям вистояти, бо вони залишилися самі, їх залишилося мало. І вони вистояли.
І ми, дорогі Христі, стіймо і молімося, бо в молитві наша сила.
Своїми думками щодо усього, що відбувається нині у державі, ділився ведучий народне віче, голова районної телерадіокомпанії «Броди» Володимир Булишин.
Мій улюблений поет Олег Ольжич трохи в інших обставинах, в інший час написав, що справжня держава не твориться в будучині, держава будується нині. Це люди на сталь перекуті в вогні, це люди, мов брили камінні. Вчора українці, і серед них багато бродівчан, продемонстрували те, що ці люди, як брили камінні, вже серед нас. Вони готові вийти і готові стояти до кінця. Вони відстоюють нашу спільну позицію, і я думаю, що перемога буде. Вона вже є, бо ми перемогли духовно. Нас не треба звозити, як дехто зараз робить з партії регіонів, за гроші в Київ. Ми готові вкладати свої гроші і їхати туди.
Не зменшують своєї євроактивності, виступаючи на Бродівському майдані, представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Так, дух боротьби за гідне майбутнє додала учасникам народного віча депутат Бродівської районної ради Леся Мриглод, цитуючи пророчі слова Кобзаря.
Нехай сьогодні на Майдані єднаються наші серця у святій молитві до Пречистої Богородиці, заступниці прадавнього українського роду. О Мати Божа, наша Мати, Царице неба і землі, поглянь ласкаво з висот небесних і нас усіх благослови. Сьогодні церковні дзвони у величавих святих храмах благословили наших братів і сестер боронити свободу, волелюбність, гордий дух, який жевріє у вогнищі української нації і жеврітиме завжди. Ми, українці, повинні пам'ятати, що ми повинні жити для України, що ми повинні пам'ятати заповідь Господню, в якій сказано: шануй отця свого, матір свою, довго житимеш і добре тобі буде.
Ми повинні розуміти, що ми повинні шанувати своїх батьків, свою матір церкву і свою святу рідну землицю, свою неньку Україну. І коли покличе наша Україна, йти за її кликом. Бо хто матір забуває, того Бог карає. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха, свої діти її розпинають. Ганьба тим, тій ганебній, нікчемній владі. Ганьба тим українцям, які зраджують інтересам держави. Ганьба тим, які побили наших невинних діточок на Майдані, які хочуть краще жити на своїй Богом даній землі. Ганьба тим, які за гроші віддають свої голоси, продають свою честь українську, свою гордість націоналістичну. Ганьба таким людям, які віддали свої голоси за зграю бандитів, які не дають кращого життя для України. Подивімося з вірою і надією в майбутнє України. Бо віримо в пророче слово Тараса Григоровича Шевченка і в полум'яне серце Степана Бандери. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вами правда, за вами слава і воля святая. Сьогодні ми з вами повинні віддати велику честь тим революціонерам, які у Києві не за злато й славу, а за волю рідної землі, які поїхали, не шкодуючи свого часу, здоров'я, які вміють палко любити і вогненно ненавидіти, палко любити свій рідний український народ і вогненно ненавидіти його ворогів. Ми повинні підтримати, змінювати їх у Києві, їхати в свою столицю, щоби дійти до перемоги. Україна є, Україна буде. За заможну, соборну, демократичну, європейську Україну. Слава Україні!
Глибоко духовний мирний настрій Євромайдану підтримують педагоги Бродівщини. Як от сьогодні вчитель Бродівської загальноосвітньої школи номер три Уляна Загоруйко.
Сьогоднішні події в Україні проймають до сліз кожного українця. Але ми віримо у велику ласку Божу для України. Ми віримо у силу духа синів і дочок, які відстоюють честь, волю для нашої матінки України. І недарма Ліна Костенко у своїх словах сказала надзвичайно актуальні слова. І тільки злість буває геніальна. Господь, спаси мене від доброти. Така тепер на світі коновальня, що треба мати нерви, як дроти. А нерви ж мої, ох, нерви, струни мої настренчені на епохальний лад. А мені ж, може, просто хочеться щастя, тугого й солодкого, як шоколад. Ну що ж, епохо, їж мене, висотуй, лиш вісь земну з орбіти не згвинти, лежить під небом чистим і високим холодний степ моєї самоти. Козацький вітер вишмагає душу, і я у ніжність ледве добреду. Яким вогнем спокутувати мушу хронічну українську доброту? А по ідеї жінка, просто жінка, смаглява, золота віолончель справляла б тіло пристрасті обжинки колисками і лагодом ночей. Така була б чарівна лепетуха, такі би то улучила слова, якщо по змісту, може, й в'януть вуха, а як по формі, Серце спочива. Хто ж натягнув такі страшенні струни на цю таку струнку віолончель, що їй футляр усі по черзі труни вготовано для музики ночей? І щось в мені таке болить збіліти в гнів до сотого коліна. І щось в мені таке велить, що це і є, напевно, Україна. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!
Депутати Бродівської міської ради, багато із яких є активними учасниками і столичного Євромайдану, теж не полишають місцеве народне віче.
Але людям вже не сила терпіти, вони піднімаються і все більше і більше. А саме найбільше мене здивувало, будучи на Майдані, я підняв голову на ту славнозвісну йолку і почитав на російській мові «Не бей дітей». Отут він дуже помилився, тому що він не знає нашу українську душу. Наші батьки і ми, можливо, за своїх дітей будемо голодувати. І поки у нас буде кусочок хліба, який ми віддамо їм, ми будемо терпіти. Но коли вже наші діти не будуть мати що їсти, ми вже не тримаємося. Так само і він зробив. Побивши наших дітей, він навпаки нас згуртував, підняв на боротьбу. І людей стає все більше і більше. І я вам також хочу подякувати, тому що кожного дня вас також робиться більше і більше. Ну і хто має можливість, обов'язково їдьте на Майдан, почитайте ті іграшки, на такій йолці висять. Тому що я багато їх почитав, зазнимкував, але, чесно кажучи, навіть стидно говорити, що там написано. Не від того, що неправильно написано, правильно написано і написано такими словами, якими міг хтось висказатися. Ще раз вітаю з тими днями, з тією революцією. Вона рано чи пізно мала статися, і ми маємо її довести до кінця. Слава Україні!
Євромайдан у Бродах четверга дванадцятого грудня тривав близько години і традиційно завершився спільним виконанням державного гімну України.